У перші дні нового року у Кременчуці відкрилося ще одне відділення Укрпошти. Воно розташоване на третьому занасипі по вулиці Давида Кострова. Це колишня вулиця Мічуріна. За сприяння міської влади Кременчука надано в оренду необхідне приміщення, у якому Укрпошта зробила ремонт і тепер починає роботу.
У нас дійсно в цьому районі не було підходящих приміщень для того, щоб релоцирувати існуюче відділення Укрпошти. Коли ми звернулися і спілкувалися з Віталієм Олексійовичем, ми це питання обговорювали, і завдяки його залученню, його підтримці знайшлись варіант, який допоміг мешканців міста Кременчука создати більш гідні умови для обслуговування в цьому районі.
Раніше мешканці третього занасипу задля того, щоб забрати посилку з Укрпошти, мали їхати в інші райони Кременчука. Але тепер люди мають можливість скористатися всіма послугами поруч зі своїм місцем проживання, відправити та отримати посилки та перекази, отримати пенсії, а також придбати товари та марки, оформити підписки на видання та всі інші послуги, які є в Укрпошті.
Ми будемо і далі підтримувати ваші прагнення надати людям якісні послуги по місцю проживання, щоб відділення були якомога ближче до мікрорайонів, там, де люди живуть, щоб в них було затишно, тепло, як в цьому відділенні, ну і щоб кожен міг знайти тут для себе все, що потрібно. Або відправити поштове відправлення, або посилку, або навіть прийти просто поспілкуватися, як люди досить часто приходять сюди. Дякуємо ще раз.
У дві тисячі двадцять третьому році Укрпошта планує відремонтувати три відділення у Кременчуці і продовжити відкривати нові відділення у нашому місті заради комфорту мешканців. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.